Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Це знову ми, я, Владислава Юрівна, та Боня. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаві завдання та ігри. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо. Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! А зараз Боня пропонує нам пограти в гру, яка називається Що знаходиться вгорі, а що внизу. Марета, подивіться на малюнок і скажіть. Де що знаходиться? Вірно. Чашка знаходиться вгорі, а тарілка внизу. Розумнички. А тут де що знаходиться? Неправильно. Ложка вгорі, а чайник внизу. А тут що зображено? Вірно, виделка та ополоник. А де що знаходиться? Правильно, виделка зверху, а ополоник внизу. Ой, а тут що зображено малята. Вірно, стакан та сковорідка. А де ще знаходиться? Вірно, сковорідка внизу, а стакан нагорі. Ви великі розумнички. А зараз наш башкетник знов пропонує нам пограти в гру, яка називається Чого не стало. Малята, уважно дивіться і запам'ятовуйте та скажіть, чого не стало та де воно було. Подивіться уважно на картинку та запам'ятайте, що де знаходиться. Тож, малята, що пропало! Вірно пропав стакан. А де він був? Правильно він стояв зліва. Розумнички. А, а тепер знов. запам'ятаєте, де що знаходиться? малята, що пропало? Вірно пропала чашка. А де вона стояла? Право, розумночко. Подивіться на малюнок та запам'ятайте? Кож, малята, чого не стало? Вірно, сковорідки. І де вона була? Вірно вона стояла внизу. Розумнички. Подивіться на малюнок та запам'ятайте. Малята що пропало? Вірно, каструля. А де вона стояла? Це правильно вгорі. Малята, ви великі розумнички! А зараз нам з Бонем час іти до нових зустрічей малята. Молодці малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонем час іти до нових зустрічей малята.